Інвестор отримує дохід не тоді, коли він продає, а тоді, коли купує. Завдяки інвестиції на противагу ми з самого початку отримуємо регулярний дохід. Доки не отримуєте гроші, ви, можливо, і вклали їх, та не зробили інвестицію. Мій тренер казав, інвестори отримують регулярний прибуток зі своїх інвестицій. Хто бачить гроші лише тоді, коли продає, не інвестор, а спекулянт. Більшість людей заощаджує занадто мало. Ті ж, які економлять, вкладають гроші в такий спосіб, що не отримують від цього прибутку. Спекуляції. По суті, у спекуляції немає нічого поганого. Інвестор заробляє гроші, спекулянт же може їх виграти. Нагадую, спекуляція не зло, але погано, коли ви гадаєте, що інвестували гроші, хоча насправді займалися спекуляціями. Ви маєте знати, куди насправді вклали кошти. Вам не слід сподіватися на регулярний дохід, якщо його може й не бути. Спекулянтам інколи щастить, а інколи ні. І найчастіше те чи інше трапляється, а ви не здатні на це повпливати, тому що не все залежить від вас. Зрештою, якщо ви не постійно перемагаєте, це не так і погано. Переважно кількох вдалих вкладів вистачить, щоб збагатитись.